Правила дорожнього руху написані кров'ю, кажуть інспектори ДАІ. Щодоби на автошляхах гинуть понад 10 людей, а близько сотні потрапляють до лікарень. Саме тому щороку до Міжнародного дня жертв ДТП даївці здають кров. Цього разу вона піде ще й постраждалим у зоні АТО. Загалом в Україні протягом тижня кров здадуть близько 3000 автоінспекторів. І з деякими з них поспілкувався Ярослав Марченко.
Здай кров, врятуй життя. Під таким гаслом проходить акція, в якій інспектори ДАІ здають свою кров для поранених в зоні АТО і постраждалих в ДТП. За статистикою, кожні 20 хвилин в Україні стається ДТП із потерпілими. Аби поповнити запаси крові, співробітники Державтоінспекції запропонували свою. Першим був головний даїшник України. Каже, за донорство грошей не бере, а заслужений додатковий вихідний використовувати не буде.
Хочу сказати, що це я вже здаю в 10-й раз кров, тому для мене це легко і просто. Близько 3000 наших співробітників за цей тиждень здадуть кров для цих цілей.
Серед київських правоохоронців охочих здати 150 грамів крові набралося більше півсотні. Серед добровольців є і жінки. Анастасія кров здає вдруге. Має надію, що допоможе врятувати чиєсь життя.
За этот год уже второй раз для пострадавших АТО мы ездили, сдавали уже полгода назад.
Не страшно?
Нет, не страшно, с удовольствием пришла, потому что нужно помогать.
За словами лікарів, до здачі крові особливо готуватися не треба. Головне – не мати проблем зі здоров'ям і напередодні не вживати алкоголю і жирної їжі. Завідувач відділення переливання крові каже, кров потрібна завжди.
Ми маємо запас певної крові, який передаємо. Зараз керівництво йде перемови, там, де потреба в польових госпіталях, ми постараємося через волонтерів при потребі передати компоненти крові, які ми виготовили.
Даїшники, в свою чергу, запевняють, це не одноразова акція. Здаватимуть кров і надалі. Ярослав Марченко, Сергій Наконечний, ТVi.